Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia Melnyk, і сьогодні тут ми зібралися для затесту супер новинок із сайта eZebra. Сьогодні у нас буде ось такий новенький тональний крем від Maybelline, який називається Super Stay 24 години Skin Tint. Також вийшла нова колекція від EVELINE, яка виглядає ось так. Це Flower Garden. Тут, і, до речі, я це відео вже перезнімаю другий раз, тож моя думка вже буде остаточно сформована про ці продукти. Тут у нас є ось така пудра, кремові тіні, блиск для губ і кремова помада. Також із новиночок в мене буде ось така палітрочка тіней від PAESE. Це теж новиночка в них вийшла. Класна штука, ну все-все по порядочку, будемо зараз поступово дивитися на все. І в мене для вас, звичайно, що є конкурс. В цьому конкурсі ми розіграємо ось такий стайлер від L'Oreal. Мені здається, він не дуже дорогий, скажу вам так. Я не буду стверджувати точно скільки по ціні, але хочу, щоб ви робили собі якісь супер зачіски. Ось така штука. Це утюжок разом із плойкою. Думаю, для переможеці це буде класно. Хто захоче, хто не має, будь ласка, приймайте участь. Умови будуть, як завжди, дуже простими. Потрібно просто підписатися на мій канал, підписатися на Instagram, на групу в Телеграмі, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Все дуже просто, тож приймайте участь. Я думаю, комусь з вас обов'язково має пощастити. Але, будь ласка, не забудьте додивитися це відео до кінця, мені це буде неймовірно приємно. Так, я нещодавно прийшла з роботи, так як перезнімаю це відео другий раз, помила голову, прибрала, і отак воно висохло в мене кучеряве, у мене своє волосся ось таке кудряве. Давайте я якось спробую його заколоти, щоб воно мені не заважало. Давайте закручу. У мене вийшла не сама ефектна зачіска, не настільки страшно, я надіюся, наскільки я собі уявляю. І давайте приступимо до ось такого тонального крему. В мене в відтінку 03, це досить такий перламутровий тональний крем, який з ось такою піпеточкою, це не найзручніше, і він із спиртом в складі. Але наскільки він красиво лежить на шкірі, я вчора проходила з ним цілюсінький день, і це було настільки прекрасно, просто я не знаю, я кайфувала, ну як цілюсінький, десь годин 5 я з ним походила, і він абсолютно не зажирнився, хоча фініш в нього такий живенький. Так, це я спонжик постирала з темними речима, <laughs> він в мене пофарбувався, і вже його не відмити, нічого йому не зробити. Тональний крем просто неймовірно прекрасний, я не знаю, я можу йому поставити однозначну п'ятірку, але не поставлю тільки тому, що він має спирт у своєму складі. Я не люблю тональні основи зі спиртом і не використовую їх, тому Тут уже обирати лише вам, але я б не купувала би однозначно, тому що, по-перше, спирт пересушує вашу шкіру. Для жирної шкіри, можливо, і це може мати місце, але сумніваюся, що власники жирної шкіри захочуть тональний крем, який перламутровий сам по собі. Ну як, він такий, знаєте, сатиновий, блистить, дуже красиво виглядає, реально неймовірно з ним красива шкіра, нікуди він не забивається, нічого абсолютно не підкреслює, виглядає супер-супер натурально. Я не знаю, цей тональний крем — це для мене якась однозначна знахідка, бо він виглядає настільки красиво. Так, в ролі консилера я додам ось такий консилер від Wibo Jumbo Liquid Camouflage. Консилер і контур в мене в другому відтінку. Люблю цей консилер, вже неодноразово вам показувала. Бюджетний, класний, перекриваючий на кожен день ні, бо він досить такий підсушуючий. Це трошечки не моя історія, але консилер сам по собі класний. Якщо у вас є що перекривати і ви щось таке шукаєте, то можете звернути на нього увагу. Він крутий і класно все перекриває, тримається, він не потребує як такої фіксації. Ну, ви зрозуміли, я вже неодноразово його вам показувала. І ці продукти в мене вже взагалі думка про них сформована, так що сьогодні у нас вже буде остаточний відгук. Так, додам чуть-чуть тональної основи на свої проблемні місця. У мене тут завжди все погано лягає. І почервоніння є, особливо коли мені жарко, на мене світить куча світла, я знімаю відео, ну є от така проблемка. Тональний крем фіксується, він не липкий, абсолютно класно тримається, реально шкіра виглядала дуже гарно. Так як в мене немає ніяких нових рум'ян, я візьму ось такі від EVELINE Wonder Match відтінку 03. Я обожнюю цей відтінок, просто я зараз ними користуюся навіть більше, ніж рум'янами від Rare, бо відтіночок, ну такий вже красивенький, такий вже він милий, приємний, просто неймовірно, дуже сильно він мені подобається. Швиденько все тушуємо спонжиком, чистою стороною. Це спонжик від Зідії. Ні, спонжик від Зорея з Єви. Не знаю, взагалі мені він не сподобався. Ви писали, що це один з ваших улюблених спонжів. Не знаю, чим він вам так сподобався. Це взагалі не моє від слова зовсім. Він дуже твердий. Можливо, там їх є три штуки, можливо, один якийсь з них буде менш твердий, я поняття не маю, але цей, що я взяла першим, ну, занадто сильно твердий. Мені не подобається. Рум'яна. Красиві, подивіться, все, я вже свіжачок, я вже красиво виглядаю. Тональний крем поки що не потрібно припудрювати. Мені здається, що я б його взагалі не припудрювала. Раз уж у нас і Maybelline приймає участь, давайте візьмемо ось такий перфектор 4 в одному. Вони називаються, це, мені здається, тональною основою чи щось типу того, бо бронзер в мене сухий, звичайний від EVELINE, але мені хочеться так нанести цього кремового, він мені дуже подобається. Я ним зараз практично на постійній основі користуюся.
Уже так навіть і підвикористала, коли роблю макіяж такий зранку, що маю час і хочеться погратися, зазвичай беру його. Бо я не завжди хочу мочити спонжик, а розташовувати пензликом мені не дуже подобається. Дивіться, він тушується просто пальцем, можна сказати. Тик-тик-тик, все розтушовано, все красиво, я свіже відпочивша і можна далі не продовжувати навіть макіяж. Але ми, звичайно, що продовжимо. І першим ділом нанесемо ось такі кремові тіні. В мене в матовому відтіночку, там він був один єдиний, 01 відтінок. Чесно скажу, я хотіла взяти і з блискітками, але був в наявності лише матовий. Зараз показую вам совочок, як це все виглядає. Ось так, подивіться. Прям дуже красивий відтінок. А давайте я спробую його набрати з руки, бо я наносила відразу пензликом, ой, щіточкою на око і тушувала. Ось так, якщо з руки набрати, виходить ну дуже тоненько. Я чуть-чуть додам і хочу нанести тоньше, ніж вчора, бо я так добряче нанесла. Мені настільки сподобались, чесно скажу вам, ці тіні, просто це лайфхак один на мільйон. Я навіть не сильно то й хочу фарбуватися потім палітрою, тою, яка є в мене від PAESE, бо я знаю, що я піду ще гуляти сьогодні з своєю собачкою, і хочеться зробити такий максимально легкий макіяж, додати хайлайтера тільки трішечки і все, і йти гуляти, бо на вулиці так прям жарко, вже літо-літо, і мені тут так душно сидіти. Ви собі навіть не уявляєте, боже, наскільки красиві ці тіні. Зараз я можу назвати це одними з найкращих рідких тіней, які є, якщо шимерні, такі ж класні, як і ці матові. Купляємо все просто. Я, якщо знайду десь в наявності ще шимерні, я обов'язково візьму. На ці матові відтінок шикарний, вони тримаються, вони фіксуються. Фіксуються трішечки довго, да. Уже вам кажу, але відтінок просто неймовірний, ви тільки подивіться. Це дуже красиво, це моя однозначна вам рекомендація, просто обов'язково треба брати і обов'язково дивитися. Так, а зараз ми вкладемо брівки ось такою штучкою від EVELINE, це мило для брів. Я вже ним так добряче покористувалася, воно якесь безкінечне, я взагалі не бачу ніякого з ним результату. А воно, знаєте, тримає брови, але не на 5 з плюсом. Вони опадають трішечки, так як, не знаю, в мене брови такі, які взагалі нічого не тримає, але, в принципі, гарно виглядає і їх можна так зачесати, прям так, як мені подобається. Може, їх приклеїти треба? Давайте я зараз спробую ще щіточкою їх поверх приклеїти і побачимо, що з цього вийде.
Боже, як я кайфую від цих кремових тіней, вам просто не передать і не розказати. Це одне з найкращого, що мені попадалося за останній час, і взагалі одне з найкращого, що тут сьогодні буде. Так, давайте, напевно, ми додамо трошечки сухого бронзера, поки ми ще не перейшли до очей. Це бронзер від EVELINE, красивий бронзер, я його люблю. Я не так багато собі позалишала продуктів від EVELINE після огляду, а от цей бронзер я його залишила, бо, в принципі, він мені подобається. Зараз, коли додам сухого бронзера, захочеться ще й рум'ян поверх додати, але це вже ми потім зробимо. В принципі, нам це не горить і не принципово. Якби я могла, я б, напевно, тіні не наносила. Так, ми ще додамо трошечки ось такого хайлайтера від PAESE. Це мінеральна серія, додам його трішечки, зовсім трішечки, бо він іноді може в мене лежати поверх. Відтінок супер красивий. Я все, що на кришечці було, ось так набрала і акуратно спробую отут його втерти. Чим менше візьмеш, то він реально красивіше виглядає. Я б його ще нанесла на всю рухому повіку. Давайте я вам тут і сводч відразу покажу. От, пензликом набрала. І зараз я його вполірую тут цим пензликом. Дивіться, як красиво виглядає. Просто це один з самих натуральних, самих красивих хайлайтерів в моєму житті. І відтіночок дуже гарний. От я вже тут борщанула чуть-чуть, мені здається. Ну, нічого, ми потім візьмемо пензлик чистий і все це підтушуємо. Так, в мене ще є пудра від EVELINE, але чесно, ця пудра, ну от просто ні про що. Це така пудра, це і не пудра, і не хайлайтер. Я не знаю, зараз я вам покажу сводч, вони сяють, знаєте, практично однаково. От подивіться, як її можна нанести на обличчя. Я не знаю, і в ролі хайлайтера вона не лягає красиво. Ну, це виглядає якось дуже дивно. Давайте я спробую взяти якийсь самий пушистий, легко набитий пензлик, який в мене тут лежить. Подивіться, як воно набирається. Отак струшу і спробую хоча б трішечки нанести під очі. Не знаю, цю пудру і в центр не нанести, бо вона якось некрасиво ляже. Зараз я отут ще під брівкою все затушую, щоб все красиво лягало. Ніс, підборіддя, знаєте, типу підсвічу, але не знаю, ну мені це не дуже сподобалося. Я взагалі цю пудру вам радити не можу, бо вона і для жирної шкіри не підійде, бо все буде висвітлювати, і для сухої не підійде, бо вона лежить так трошечки поверх. Не знаю, мені взагалі не сподобалася ця пудра. Давайте ми дооформляємо брівки. Я візьму маркер і пудру ось таку від EVELINE і швиденько профарбую волосинки. Бачите, бровки вже всі опали. Я не знаю, чого в мене з цим воском ось так, але вони все одно опадають, але вже тримають ту форму, до якої опадуть. І саме головне, що хоча б просто не падають більше вниз, знаєте, не це, як уже положилися, отак вони самі собі опустились до того місця, якого хотіли, так і лежать. І ще я люблю взяти пудрочку і сам кінчик оформити ось так пудрою. Зараз я взагалі з бровами не заморачуюсь від слова зовсім. Собі поняла, що чим вони більш природні, <laughs> тим красивіше виглядає і тим менше геморроя. Профарбувала раз в 2 тижні десь фарбою і класно, все, більше мені не потрібно. Так, давайте наступною ми нанесемо помаду. Ось така помада Flower Garden відтінку 01. Красивезний відтінок, просто ви тільки гляньте на нього, наскільки він красивий. Але я вже вам скажу, всі ці помади мають дуже неприємний, такий, знаєте, резиновий аромат. Ну, це просто неможливо терпіти. Цей смак в роті, якоїсь пластмаси чи чогось такого. Я вже четвертий раз наношу цю помаду і четвертий раз просто вже негайно хочу її стерти, бо це неможливо терпіти від слова зовсім. Я думаю, ви побачили відтінок, вона неймовірно красиво виглядає, але вона настільки дискомфортна, настільки цей аромат сильний. Вибачте, будь ласка, але я це просто стру, бо це неможливо терпіти. І відразу покажу вам блиск теж отак, бо тут та сама історія, блиск красивий, відтінок шикарний, все прекрасно. Ви подивіться на цей відтіночок. Аромату практично немає ніякого, але тільки ти наносиш на губи, він ще й полосами лягає. Я думала, що це буде один з моїх найулюбленіших блисків. Я супер тоненько нанесу. Просто спробую, можливо, я занадто багато його наносила. І от з ним хоч посижу, побачу, як він чи не буде збиратися в комочки. Ну, відтінок просто настільки красивий. Ну, от як вони могли так зіпсувати оцим ароматом? Дивіться, зафіксувалися тіні повністю, я просто вже почала терти серветкою і не встигла вам показати. А ми давайте будемо переходити до палітри. Це нова палітра від PAESE. Вона вже в мене впала удачно, відколовся кусочок ось цієї тінюшки, але зовсім-зовсім мало. Якби вона мала би побитися, то вона б вже побилася 25 разів, чесно скажу. І ми візьмемо суміш ось таких двох відтіночків і спробуємо підтушувати складочку. Знаєте, я вам скажу, що якраз оті тіні, вірніше, та пудра від EVELINE якраз буде класно працювати в ролі от підчистити щось там, щось десь поправити. Оце якраз її задача. Тут тіні прям супер пігментовані, класно тушуються. Я потрішечки наношу, бо я вже вчора фарбувалася, я вже знаю, що тут. Взагалі тіням можу поставити однозначно п'ятірку, тільки це просто не моя палітра. Вона дуже красива, тільки я люблю на собі теплі відтінки, тому я відразу візьму бронзер, наберу бронзер і додам його в складку.
Бо ну, це ну, от щось взагалі не моя історія. Підкладка ще така рожева, знаєте, холодна, я би сказала. І тіні холодні, супер. На мені вони так виглядають. Взагалі-то вони нейтральні. На мені вони просто виглядають так, що мені хочеться чуть-чуть затеплитися. Я візьму менший пензлик і наберу ось цих темно-коричневих, середньокоричневих і додам їх у зовнішній куточок. Я, знаєте, без заморочки отак наношу. Я знаю, що я потім чистеньким пензликом, якщо захочу, візьму все і легенько підтушую, а підтушується воно якраз то і без проблем. Так. Ось так, м'ягенько, просто вообще, ви подивіться, я тик-тик-тик накидала, накидала, і вони самі ніби себе розтушували. Я не знаю, чи це ці кремові тіні під низом дають такий класний ефект, чи вони просто самі по собі такі класні, поняття не маю, але тіні прям реально прикольні, вони не були бюджетними, вони не палять абсолютно, я просто по звичці завжди струшую все лишнє. О, зараз я піду з таким вечірнім макіяжем гулять з собакою, люди там будуть в шоці. Скажуть: "Детка дорогая, а ти откуда? <laughs> Де ти взялась така раз прекрасна?" Я така: "Десь взялась". <laughs> Так, і давайте візьмемо чистенький пензлик. І ось тут я все-все підтушую. Мабуть, я спробую цією пудрою. Просто заради цікавості, як вона працює в ролі такого ластика. Набрала на пушистий пензлик. І отут, ох, яка ж вона пігментована. Боже, це була така помилка, що просто все, я не можу на це дивитися. Пудра, ну, я зробила отут такий аж занадто блік, якщо це можна назвати, якщо вам видно, висвітлила просто, я не знаю, ну, от для кого вона підходить, я поняття не маю, тільки як хайлайтер якийсь лишній зніму на руку і отут підчищу кордон, просто ужас, боже. О, виглядає просто жахливо, все, що можу сказати. І ось цей шимерний відтінок. Від це більше металік, я нанесу на всю рухому повіку відтіночок. Вай, красивий. Просто неймовірно красивий. Лягає як масло, тримається, а на штучному освітленні він так красиво блистить. Просто неймовірно. Темним відтінком можна намалювати класні стрілочки. І, до речі, сатиновий цей відтіночок навіть і не замилюється взагалі від слова зовсім. Красиво так лягає, нашаровується. В принципі, прям супер, він пігментований, дуже-дуже гарно. Давайте я спробую його і пензликом нанести, наберу.
Він такий, знаєте, щось типу кремового, незрозумілий. Ось так. І по нижній повіці трішечки протягну пензликом, теж класно наноситься. І тим, і тим геть непогано, тому тіням п'ятерочка, якщо вам такий відтінок підходить, будь ласка, придивіться, ви однозначно отримаєте задоволення. Базова така палітра прикольна. Взагалі мені сподобалась, прям претензій ніяких немає. І хайлайтер додам ось цей від PAESE, внутрішній куточок, трішечки наберу і додам його. Виглядає, взагалі, мені так подобається ця мінеральна серія від PAESE. Просто кайфую, якщо так можна сказати. Все мене просто, да, сьогодні. І давайте ми ще намалюємо стрілочку цими тінями. Я забула, що я хотіла це зробити. Вони взагалі не осипаються, я просто по звичці струшую, розтушую, намалюю супер нюдову стрілочку, нічого прям різкого малювати не буду. Я вже просто знаю, я повністю повторила вчорашній макіяж і з ним проходила, тому сьогодні висновки по косметиці будуть чіткими. Швиденько оформлю війки туш'ю ось такою від Pierre René. Це прям супер моя улюблена туш. Реально найкраща за останній час. Якби ж вони ще зробили коричневу таку туш, то їм би просто не було би ціни. Вона настільки зручна, настільки красива, настільки вона класно працює з віями. Гедонік і Pierre René зараз це мої топові туші. Ну, MAYBELLINE ніхто не може підсунути, бо я люблю її просто за відтінок найбільше. Але ці прям супер неймовірні. Я отак без заморочок профарбувала як-небудь віки. І ось такий макіяжик у нас вийшов в результаті. Моє волосся вже повністю висохло. Розплету свою цю гулечку і ось так я виглядаю в результаті.
Ну що, ось так макіяж мій виглядає протягом декількох годин носки. Я на вулиці вирішила вам заодно показати, шкіра просто неймовірно красива і всі тіні теж на місці. Клас, я довольна.
Ну що, от так виглядає тональний крем, який на мені протримався уже 4 години точно. Ніде нічого не блистить, виглядає прям так красиво. Мені здається, з часом стало виглядати навіть краще. Давайте отак включу тут світло. О, прям супер класно видно, реально тон шикарний і тіні красиві. Я, напевно, погарячкувала на рахунок того, що з палітрою щось не так. Виглядає прям неймовірно. Ну і що ж, давайте робити висновки, пройдемося по всіх продуктах, я вже точно знаю свою думку про них. Перше, що ми почнемо, це ось такий тональний крем, він мені сподобався. Але я б не купила би його знову, так як він має в своєму складі спирт. Хто байдужий до спирта, кому і так нормально, будь ласка, він класний, він виглядає неймовірно красиво. Просто настільки гарна шкіра, мені дуже-дуже-дуже-дуже сильно подобається, але цей спирт – це не моя історія, тому, на жаль, до побачення.
Кремові тіні від EVELINE – це просто така любов, це така знахідка, це те, що я вам можу рекомендувати уже бігти йти купувати, поки ця колекція від EVELINE ще є в продажі, вона неймовірна, просто шикарна, просто 5 з плюсом, бездумно купуємо супер красиві кремові тіні, які стійкі, які не скатуються, все з ними прекрасно. Я буду користуватися на щодень із величезним задоволенням. Далі продукти з цієї ж колекції Flower Garden, пудра взагалі не про що. Треба бути або дуже світлою для неї, з сухою шкірою, але яка і водночас жирні. Коротше, я не знаю, кому вона підійде, мені це не сподобалось, я таке не люблю. Можливо, вони хотіли зробити якийсь закос під Hourglass, але в них це не вийшло. Ні, просто прощаюся, комусь віддам, навіть і далі тестувати не буду, бо скільки разів я не наносила, взагалі було не моє. Те ж саме скажу про ці два продукти. Ну, цей аромат, ну такий красивий колір. Ви тільки гляньте на цей колір блиска, просто настільки красиво, що мені хочеться його собі залишити. Ну, але ну, це жахливо, просто це дуже жахливо, це не може так працювати, не може так відчуватися на губах. Фу. Така красива колекція, а так вони зробили якось неприкольно. Далі ось така палітрочка від PAESE в 03 відтінку Coffee Break. Макіяж вийшов настільки красивий, що мені навіть це змивати не хочеться. Хочеться просто піти погуляти, і зараз я піду, погуляю своєю собачкою з ось таким тоном, з таким мейком, і хай всі мені завідують. Бо я прям супер шикарно виглядаю, і палітрочці 5, класні матові. Да, можливо, ось тут було б краще покласти не матовий світлий, а якийсь хайлайтерний, щось, щоб внутрішній куточок, тоді ця палітра була б супер повноцінною. І, ну, мені хотілося б чуть світліший тушовочний, і ось цей, щоб оце був самий темний, напевно, це було б <clears throat> класно. Але це вже, знаєте, мої такі любовні історії. В принципі, для нормальних людей ця палітра буде шикарною, мені здається. І це все, це всі продукти, які були на сьогодні. Надіюся, вам було цікаво. Напишіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця колекція, чи ви вже придбали щось на хвилі хайпа. І взагалі, як вам сьогоднішнє відео. А я вас всіх сильно обіймаю, цілую. Ви просто мої самі-самі найкращі. Ваші коментарі для мене неймовірно цінні, вони просто безцінні, я би сказала. Тому, будь ласка, пишіть свої теплі слова, можете навіть і не дуже. Це мене гріє, і я вас всіх дуже сильно люблю. Не забувайте про конкурс, приймайте участь, а плоєчка поїде до когось з вас через тиждень обов'язково. Результати конкурсу я оголошу в своїй телеграм-групі. Всіх вас обіймаю, цілую і до скорих зустрічей!